тридцяте вересня. Перші учні Ісуса. Швидкий послух. Матвій був заможною людиною, зайнятою прибутковим бізнесом, але щойно Ісус сказав йому: «Іди за мною», покинувши все, той устав і пішов услід за ним. Луки п'ять, двадцять сім, двадцять вісім. Це було написано як приклад для людей до кінця часів. Дуже часто люди кажуть: я почну служити Господу, щойно владнаю свої справи, або як тільки зможу продати свій бізнес, або виплатити борги, або вийти з цього партнерства, і тоді почну дотримуватися суботи Господньої. Матвій не навів жодного з цих виправдань, хоча він мав не менше підстав для цього, ніж будь-хто інший, адже він працював на римський уряд. Але справи земного царя мали поступитися справам царя царів. Коли батько кличе сина, не дуже то шанобливо звучала б відповідь: «Я прийду, коли мені буде зручно». Однак багато людей практично так і говорять Господу. Як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. Марка десять двадцять три. Проте виправдання не властиві тільки багатим, бідні також часто схильні до них. Я втрачу роботу, якщо почну служити Господу, дотримуючись усіх його заповідей. Я не зможу заробити на життя, якщо почну святкувати суботу. Як часто ми чуємо ці слова, Петро та Андрій були рибалками. У них були тільки сітки й човни, щоб заробляти на життя. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І зараз вони покинули сіті та й пішли вслід за ним. Матвія чотири, дев'ятнадцять, двадцять. О, саме в таких послідовниках Ісус має вподобання. Як часто ми думаємо, якби я був таким, як Петро чи Іван, тоді я міг би зробити щось справді важливе. Що ж, ви можете хоча б почати бути схожими на них. Ви можете бути схожими на них на початку їхнього шляху і надати Господу, як це зробили вони, визначати, ким ви станете згодом. Бог не хоче мати у своєму розпорядженні двох абсолютно однакових людей. Але всі перші учні Ісуса мали одну спільну рису, яка була і у Давида, який сказав: «Я спішу і не барюся виконувати твої заповіді». Псалом сто дев'ятнадцять, шістдесят. Як дивно, що люди сприймають як належне те, що все мучеництво і дух мучеництва залишилися в минулому, і що тепер від них не можна очікувати жодної навіть найменшої жертви чи незручності заради Христа. Бо й Христос не собі догоджав, Римлян п'ятнадцять три. І все ж Він каже: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Матвія шістнадцять двадцять чотири.
Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста, та й за мною йде, бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Луки дев'ять, двадцять три, двадцять чотири. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Матвія десять, тридцять вісім. Ось і відповідь на часто повторюване нарікання. І я такий недостойний. Коли людина так каже, ми вже знаємо, в чому справа. Нехай вона зречеться себе, змириться з тим, що не матиме репутації, візьме свій хрест і без зволікання піде за Господом, замість того, щоб вагатися і боятися. І Господь вважатиме її гідною і зробить її надзвичайно цінною. Таких учнів, як ті перші, Господь шукає й досі. Чи станете ви одним із них? Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.